Звертаючись в нашу компанію, клієнти отримують кваліфіковану консультацію, вони отримують достатньо широкий асортимент продукції. Це, до речі, не тільки металопрокат, це і будівельні матеріали, це, як ми їх називаємо, супутня продукція, відрізні круги, це електроди і вся продукція, яка пов'язана зі споживанням металопрокату і з виробництвом металоконструкцій. І комплексно закрити повністю своє замовлення у нас в компанії. Те, що ми на сьогоднішній день забезпечуємо розвиток нашої мережі по Україні, це перш за все наше прагнення стати ближче до клієнта. Ми хочемо якомога швидше надавати продукцію і сервіс, якими зараз забезпечує компанія по всій Україні наших клієнтів, щоб це було максимально швидко, максимально комфортно, і клієнт завжди уходив від нас задоволений, тому що він отримав саме те, чого він очікує. Тому з нашої сторони ми гарантуємо це високий сервіс обслуговування, широкий асортимент продукції, металопродукції, перш за все, також будівельних матеріалів. Ну, ясно, що по конкурентним ринковим цінам.
Сергію, що побажаєте наостанок нашим слухачам?
Хочу побажати всім нашим слухачам, перш за все, здоров'я і терпіння в поточних умовах, тому що ми точно повинні витримати і перемогти, тому що це завдання всієї країни, це завдання номер один. І вже після перемоги ми точно зможемо відбудувати країну, враховуючи наш досвід і наш кваліфікований персонал.